Служба безпеки України та Національна поліція ліквідували на Полтавщині чергову схему ухилення від військової служби, організовану керівницею юридичної компанії та лікарями-посадовцями військово-лікарської комісії.
Зловмисники підшукували серед військових осіб, які хотіли ухилитися від служби чи перевестися у тилові бригади, не маючи на те законних прав. Лікарі виписували клієнтам неіснуючі діагнози важких хвороб, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби у бойових бригадах. Це надавало військовим можливість перевестися у тилові підрозділи або списатися з військової служби. Свої послуги ділки оцінювали у 6 тисяч доларів США.
Фігурантку затримано на гарячому під час отримання останнього траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом.
Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції у Полтавській області за процесуальне керівництво Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.